Привіт, друзі! Цікавий контент. Заїхав до нас Ніссан, Ніссан Кашкай. Як бачите, в нас тут Ніссанів достатньо, всі Ніссани. От. Але цей дуже цікавий. Ситуація в тому, що він троїть, запускай. Але троїть якось так дуже цікаво. Чуєте? І звук такий, ніби в трубі дірка. І димок такий воно йде, парує з задньої частини двигуна. І тут все в оливі. От, коли просто один циліндр не працює у Кашкая, двигун так не, не підстрибує, нібито двохмасовий маховик розбитий. Тут немає двохмасового маховика, це у нас варіатор. А двигун стрибає, ніби розвалився двохмасовий маховик. Тобто таке враження, що щось з одним циліндром сталося дуже погане. Можливо, що, враховуючи, що звук такий незвичайний, щось мені здається, що можливо навіть дірка є в блоці. Он, бачу, як капає олива на блок. Тому зараз ми його глушимо і будемо розбиратися далі, що з ним. По комп'ютерній діагностиці не працює перший циліндр. Знімаємо двигун, так як підозрюємо, що в ньому в блоці дірка. Ще поки що не добралися прям до дірки, але десь вона там на першому циліндрі за компресором кондиціонера. Механік каже, що вже бачив. Ну, зніметься двигун, покажу чітко, де там дірка. А хотів показати ось що. Зливається червоний антифриз. Ми такого ніколи не допустимо, щоб наш клієнт їздив на червоному. Ця людина до нас, я так розумію, перший раз попала чи другий. От дивіться наслідки червоного антифризу. Бачите, охолоджуюча трубочка на охолоджувальну рідину. Бачите, скільки ржавчини в ній. Ось там ще трубочка, бачите, яка вона і ржава. Тобто крильчатка помпи тут теж металева. Там от металеві деталі. Червоний антифриз роз'їдає це все діло дуже сильно. Якщо ще буде пробочка, На бачку слабенька і не буде тиск в системі правильний, то відбувається кавітація навколо крильчатки помпи. Такі мікробульбашки взриваються. І корозія плюс кавітація руйнує крильчатку майже повністю. Були вже такі випадки. Тому думайте, що ви л'єте собі в охолоджуючу систему. Виймаємо двигун.
Давай, давай.
Так, і що ми тут бачимо? Поки що нічого. Що? <laughs> Я спеціально незаметно підкрався, думаю, блін.
Були наші люди тут, блядь.
Були наші люди, і що вони робили?
А, блядь, все, що, все, що хотіли, тут робили, блядь.
Цеп? Цеп міняли чи що? Чи де вони ще були?
Не знаю, чи глибоко були, але під кришкою були, блядь.
Вітя Рейнс. Герметичок.
Болти рвали.
Підклапаною були, да. А так. І були під постелью. Тобто, можливо, регулювали клапана, да.
Клапана може.
Так, а тут були чи не були? Тут, кажись, теж були.
Не факт, ну.
Не факт, но да. Ну, щось таке. Розберем точно, скажем.
Не перевірено.
Короче, були тут спеціалісти стиля п'яний мастер. То чому так? Тому що, от мені каже механік, тут одного болта не було, бачите, от отвір поржавів. А три ось тут, раз, два, три, була вже перерізана різьба. Тобто, щоб кончити тут різьбу, це треба бути спеціалістом високого класу. Тому, можливо, що й стуканув цей мотор, тому що високого класу спеціалісти сюди вже лазили колись. Розкидав Михалич мотора. В общем, картина тут така, що, в принципі, робити тут нема з чого і нема що. Потрібно, в принципі, купляти БУ мотор і його вже капіталити. Або, Або ставити як є, якщо він в гарному стані. Тому що те, що в нас ось є блок з коленвалом, з поршнями, це в принципі нас теж не спасає, тому що тут всьому погано. В нижній частині оцій теж от балансір з насосом, бачите, стільки стружки. Навряд чи він пережив цю історію. Треба, звичайно, вскрити, можливо, що й пережив, тому що в нас були такі випадки, що каталізатор висипався в піддон, і в піддоні на палець кераміки було, і все одно насос виживав, і потім все було добре. От, але тут ще, отут пошкоджені різьби, два болта, ось таких було прикручено замість отаких, таких як потрібно, оце такі повинні стояти. Потім різьби тут пошкоджені. А, герметик нерідний, тобто ця постель знімалась тільки в одному випадку. Тут була капіталка якась, хтось щось робив, чи вкладиші міняв, чи що. І я думаю, що це результат просто неправильно закрутили або зірвали різьбу на бугелі. Тут ломані бугеля, тобто до кожного шатуна своя кришка, свій бугель. Десь або перепутали бугеля, або шиворот на виворот його прикрутили, або не затягнули. Коротше, він розкрутився, провернуло вкладиш. І ось така історія. Різьби тут позривані. В общем, такі от ремонтники. А, ще тут ось ноу-хау, теж була зірвана різьба. Тут повинен не такий болт стояти, це вже самоточка. Виточили ось такий болт, поставили і підклали мідну шайбу з-під якоїсь, я не знаю, гідравлічної трубки. В общем, придумали, в принципі, нормально, толково, але чому різьба зірвана? Тобто стільки різьб позриваних. Я знаю тільки одного такого спеца, який так різьби рвав. Подпольна кличка Паша Кольба. <laughs> Знаєте такого?
Обля.
Кобля, да? Такий був механік один. Коротше, до одинадцяти він трезвий, а після одинадцяти він остограмився, але по ньому не видно, в нього стаж там сорок років. Він ходить такий просто балакучий. І сили в руках в нього, ну, перестає відчувати силу в руках. Тобто болтики на шесть, це як сімечки, де він не дотулиться, всі тинь-тинь-тинь, все позривано. Оце його почерк після ста грам. Тобто в руках сили не відчуває, всі болти порвані. Що тут ще цікаво?
Вали, вали переїжджені.
Вали погризані, да? Да, да, вали погризані. Тобто
Шестерні вже другі, блін.
шестерні не оригінал.
Ну, тобто, на неоригінальній шестерні ми взагалі мотори не збираємо. Тобто шестерні, цепки. Це все повинно бути оригінал. Постелі он. Вироботка яка. Ну, не вироботка, а стружкою погризла.
Вигризло.
Коротше, тут живого нічого немає. А, антифріз, те, що я кажу, був залитий червоний, бачите, в якому стані металеві патрубки. Корозія. Тут нібито тріщин не було. В общем, потрібно шукати, от видно ще один доказ того, що мотор з ремонту. Бачите, маркером підписано. Тобто там, де перевіряють головки на площину, на герметичність. От площина недавно роблена, видно, що фрезерувалася. Ну, от бачите, що тут написано? Ри, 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 ри. Це чи фамілія виконавця, чи замовника. Рись. Не, не СТО Рись. Є така в місті Києві. Можливо, можливо, тому що в рок-клубі хтось писав Рись СТО. Ну, ладно, не буду я точно тут не вичитай, що воно рись чи не рись, тому це так я сказав, не буду, можливо, то гарне СТО. Ще одну цікаву річ побачив механік і показав мені. Ось, бачите, як хтось мітив болгаркою шатуни. Ну, ось це у нас чомусь третій. Ось на четвертому стоїть другий. На третьому, на другому стоїть перший. А на першому нічого немає. На першому тут у нас от синя шийка і он кусок шатуна з поршнем. От. Потім, що ще цікаво, при розборці був чи зборці зломаний розпредвал. І щоб його не купляти, то болгарочкою ось так акуратненько запиляли фасочку, щоб він коли крутився, за блок не чіплявся. В общем, тут в боротьбі зеленого змія з механіком або наступного механіка з попереднім, тому що, можливо, хтось один розбирав цей двигун, а другий збирав. І от намітки йому було на ці начхать, болти він теж путав, тому різьби порвав. Тут два варіанти. Або зелений змій путав цю людину, або одна розбирала, а друга нетвереза збирала.
В общем, зелений змій переміг. І ось цей мотор тепер можна тільки в мішок і на металолом, що ми, в принципі, і будемо робити. Ось той блок нам не допоможе, тому що тут потрібні розпредвали, голова потрібна, там по стілі повижирало. Коротше, дуже багато чого потрібно. Окремо це все куплять буде дуже дорого, тому буде тут ставитися цілий двигун десь приблизно за тисячу п'ятсот, там тисячу шістсот У Е з пробігом до ста тисяч. В всякому випадку так заявлено. Це буде оптимальний варіант, тому що по запчастинах його зібрати нереально. І повірте, я маю право моральне так стібатися з тієї людини, яка його робила, тому що ми ці двигуни, як ніхто, знаємо в досконалості, не одну сотню зробили і знаємо абсолютно повністю, де який болтик повинен бути, як виглядає оригінальна запчастина, як неоригінальна. Тому от хто-хто, а от по відношенню до Нісана ми можемо стібати з повним правом таких безруких механіків, тому що самі ми в цьому добре руку набили і знаємо, що як робиться. В общем, всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки. На цьому відео закінчую.